Сплетені з лози парасолі та капелюхи, кошики та вази, церква й ангел – це нова виставка проєкту «Етніка», що впроваджений у Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського. Захід «Магія лози» презентує частину виробів чернігівської майстрині Лідії Гончар, яка створює предмети з лози вже приблизно 20 років.
Працювати з лозою – така сировина, що душа радіє, коли з нею працюєш. З нею ж можна виробити все, що завгодно, аби було бажання.
Лозоплетіння – це одне з перших ремесел, що опанувала людина. Вважається, що воно передує навіть появі ткацтва та виготовленню виробів з кераміки. Найдавніші предмети з лози в Україні були виявлені на території Причорномор'я і датуються вони 18-19 століттям.
Лозоплетіння дуже таке давнє ремесло, яке одне з перших взагалі з'являється на наших теренах, і на Чернігівщині раніше воно дуже було популярне саме от як утилітарне таке мистецтво. Це і будівництво жител, таких хат-мазанок, і тини, от, і ці корзини, там в рибальстві використовувалося лозоплетіння, і в багатьох таких інших сферах, скажімо, побуту. От, ну і була ж у нас вже в радянський час лозова фабрика, зараз вже певний такий відбувається навіть занепади, тому одна з навіть таких, скажімо, цілей цієї виставки – це популяризація лозоплетіння, тому що і на сьогоднішній день дуже актуальний промисел, і от в сучасних інтер'єрах меблі з лози, там, да, або такі декоративні речі, вони, перше, що вони дуже гарні, вони такі легкі, вони дихають, і дуже це екологічно.
Найбільше часу та зусиль у створенні предметів із лози займає підготовка матеріалу.
Головне, щоб була гарна сировина, а щоб саме трудойомке цей процес – це заготувати. Це поїхати нарізати, поїхати привезти, зварити, окорити, потім посушити, посортувати, а потім вже, якщо є сировина, то працюється на ура.
Виставка робіт із лози в історичному музеї імені Василя Тарновського триватиме до весни наступного року. Невдовзі в межах проєкту «Етніка» відбудеться презентація сучасної художньої кераміки.